Закон України про національну поліцію, розділ 7, загальні засади проходження служби в поліції. Стаття номер 64. А тепер увага. Дуже цікава стаття. Називається вона так: «Присяга працівника поліції». Зараз ми прочитаємо, що ж то за стаття така, про що в ній йдеться. І сам текст присяги, це дуже цікаво, я вважаю, кожному громадянину України. Яку ж присягу дає поліцейський, йдучи чи вступаючи на посаду чи службу в поліції, так? Читаємо. Перше. Особа, яка вступає на службу в поліції, складає присягу на вірність українському народові такого змісту. Увага! Я, прізвище, ім'я по батькові, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю вірно служити українському народові, дотримуватись Конституції та законів України, втілювати їх у життя, поважати та охороняти права і свободи людини, честь держави, з гідністю нести високе звання поліцейського та сумлінно виконувати свої службові обов'язки. Так, ось так звучить текст присяги поліцейського. Ну, дуже гарно звучить, так? Якщо б іще дотримуватись цієї присяги, було б, ціни б їм не було, скажімо так. Ну і другий пункт. Порядок складання присяги працівника поліції встановлює Міністерство внутрішніх справ України. Ось так, це так для загальної інформації. А ви пишіть свої думки в коментарях, чи дотримуються поліцейські присяги, яку ось текст якої ми тільки що з вами прочитали. Так, ну іноді, мабуть, дотримуються, іноді не дотримуються. Ну, а взагалі повинні дотримуватись. Ставте вподобайки.